Засніжені пороги України, і серцем чути нашу коляду. Різдво не вдома, не біля родини. Я ж подумки до нього йду. Нелегко, чуєте, не з медом. Усі, хто кажуть, що дурняк. Мені б укритись теплим пледом, молоти на кутю дрібонький мак. З бабусею під білий обрій покласти жменю сіна і часник. Життя людини, наче глобус, розшило долю українців на рушник. Пригадую, як готували страви. В дитинстві пахло чудом із чудес. Хтось за кордоном просто вип'є кави і гляне сумно-сумно до небес. Я виглядатиму різдвяну зірку, шукатиму на небі і в душі. Не треба класти людям мірку. Різдво – це час, коли чекаємо усі. Різдво не вдома, та усі здорові. Подякую Небесному Отцю. Нехай серця, наповнені любов'ю, несуть дари маленькому Христу.